Доброго всім дня! З вами знову я, Ляхович Тетяна Василівна, і ми продовжуємо розглядати тему тканини рослинного організму. Сьогодні ми розглядаємо з вами видільну тканину або секреторну. Що собою являється тканина? Сам термін говорить за себе. Тобто відбувається процес виділення якихось певних речовин. І тому секреторну тканину або видільну поділяють на секреторну тканину зовнішньої секреції і секреторну тканину внутрішньої секреції. Що собою являє секреторна тканина зовнішньої секреції? Вона представлена нектарниками. Ви знаєте, що нектароноси – це є рослини, які приваблюють запахом своїм, своїм нектаром, що комах запилювачів. Нектарники – це невеличкі залозки, які виділяють нектар назовні, тобто на поверхню будь-якого всередині квіточки. Тому відносяться до секреторної тканини зовнішньої секреції. Також ще можна навести приклад як гідатоди. Це спеціальні утвори, яких є дуже велика кількість на листках у рослин, які що виділяють воду, гідатоди, тобто спеціальні утвори, за допомогою яких рослина виділяє воду. Якщо говорити про видільну тканину внутрішньої секреції, це є молочники, яких є багато у кульбаби, наприклад, чистотіла, по яких рухається спеціально утворена речовина, яка називається молочком. Коли ми надламлюємо квітконіжку кульбаби, то ми бачимо, що виділяється молочко або латекс. Якщо говорити про ще один різновид секреторної тканини внутрішньої секреції, це є смоляні ходи. Смоляні ходи заповнені смолою, теж специфічна речовина. В основному їх дуже величезна кількість є в стеблі голонасінних рослин. Сосна, ялина, модрина. До речі, завдяки тому, що в стеблі є багато смол, практично ці рослини вегетативно не розмножуються, тобто не відбувається процес утворення додаткових коренів. Якщо ми відріжемо гілочку сосни і поставимо в воду, навряд чи нам з вами вдасться добитися того, щоб від цього пагона відросли додаткові корені. Отже, сьогодні ми з вами говорили про видільну тканину або секреторну тканину, яка є секреторна тканина зовнішньої секреції і секреторна тканина внутрішньої секреції. На цьому відео ми з вами закінчуємо перегляд всіх тканин рослинного організму. На попередніх відео ми з вами говорили про меристему або твірну тканину, про покривну тканину. Ми з вами говорили про що покривну тканину, провідну тканину, механічну, основну. І сьогодні ми з вами поговорили про видільну тканину. Переглядайте попередні відео, розбирайтеся з темою гістологія тканин рослинного організму, давайте правильні відповіді на тестові завдання, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До нових зустрічей!